Соціальний проєкт «Добра кава». Ми у Львові на Вернадського 8, друзі. І Дмитро Боднар у нас в ефірі. Це є військовий учасник бойових дій і людина з інвалідністю внаслідок війни, так?
Так.
Ветеран. Дмитро, вітаю.
Вітаю, Тарас.
Бажаю здоров'я. Скажи, будь ласка, як взагалі почався твій шлях військового?
Шлях військового мій почався в 22-му році. Першочергово для мене було важливо, скажімо так, вивезти сім'ю подалі з України. Ну, мій вибір — це була Румунія, тому що там брат. А сім'я, на щастя, велика. Жінка в мене багатодітна мама, наш спільний синочок то є сьомий.
Ого.
То вивозити багато кого треба було і речей. А потім вже, коли всі були в безпеці, я вирушив от з товаришем Ігорем та іншими хлопцями спочатку до Києва, а пізніше вже з вересня місяця в складі десантно-штурмових військ в Донецькій області.
Скільки ти загалом пробув <clears throat> на війні?
Загалом я і продовжую там бути.
Ні, я розумію, до поранення маю на увазі.
До поранення це виходить у нас 11 мінус 3, 8 місяців до поранення.
Як ти пам'ятаєш цей день, коли прильот був? Що сталося взагалі?
Пам'ятаю, я якраз стояв.
Чи можна пригадати з твого дозволу?
Це не є проблемою. Я якраз заступив на СП, спостережний пункт на позиціях у нас. Були ми з хлопцем на позивний «Ворон». Прилітає дрон, скидає спочатку газ. Ну, усвідомлюючи, що Ворон тоді ще, скажімо так, доволі молодий боєць у нас був. Його забрав з позиції в нору, сам по рації вирішив коригувати дрон. Щось трішки пішло не так, з п'ятої спроби в дрона вдалося.
Угу.
Далі добіг до нори, з допомогою хлопців перемоталися і чекав, поки мене звідти заберуть. Хоча хлопцям казав, що можна на запасних окопчиках поспати, все пройде і все буде добре.
Ти так говориш з гумором, що люди думають, така серйозна річ, а ти так...
Її вже не змінити, на жаль.
Угу.
Те, що сталося, те сталося. Життя продовжується.
І що потім? Тобто лікарня, госпіталь?
В загальному сталося це все біля Мар'їнки, між Мар'їнкою і Новомихайлівкою. Раніше ми жили в селі Костянтинівка, воно зараз окуповане, в районі Новомихайлівки. До того моменту я пам'ятаю, як головний сержант роти мене вивіз на нашій Ельці. А коли в Хаммер закинули вже, розрізали, то після того пам'ятаю, що я прокинувся в Вінниці аж.
Угу.
Такі 4 дні.
А поранення зв'язано було з чим?
Поранення, ну, в загальному мені осколками налетіло по цілому корпусу, але найбільша частина пішла саме очі, голова, чому робили і трепанацію черепа, там ще є осколки.
Тобто в тебе фактично одно око якби відсутнє, так?
Та немає, відсутні.
Угу. Як після того, коли ти усвідомив, що щось змінилося?
Не знаю, я лікарів переконував, що воно в мене є, бо картинка є, якби я бачу, і мені в голові не вкладувалося, що вони таке говорять.
Угу.
Ну, пізніше зауважив, що ніс заважає трошки дивитися в праву сторону.
Хто допомагав тобі на реабілітації, крім лікарів, звичайно, дружина, діти?
Дружина на той період була за кордоном.
Угу.
Звичайно, що мої батьки приїхали до мене. Більше всього часу провели батько, потім матір, вони чергувалися. І от Ігор, товариш, по поверненню, коли вже я до Львова мене, скажімо так, транспортували з Вінниці, то от товариш Ігор допомагав дуже багато.
Угу. <clears throat> І потім ти був на реабілітації, на різних відновленнях, так?
В загальному на півроку я потрапив от так в лікарні від 17 листопада, коли мене вдарило.
Угу.
І крайні 3 місяці це у Львові вже була більше як реабілітація, тому що я думав, що фантомні відчуття є тільки з руками, ногами, виявляється, з очима теж є моменти. Бо коли вимикали світло, то ліве око, яке якби існує, не бачило, а з правої сторони починала якби появлятися картинка. Картинки були не самими найкращими, бо вони пов'язані з війною були. То вирішив ще от на Кульпарківській у нас у Львові теж трішки підлікуватися.
Тобто психологічно.
Ну, швидше за все, це мозок видавав, скажімо так, такі нюанси, не сприймав ще втрату ока, і там були фантомні бачення. Ну, враховуючи, що дітей багато, я переживав, щоб не сталося ніякої біди. Тому ліпше такі моменти зразу.
Тобто ти прийняв рішення про таку якби самоізоляцію, про психологічну, психіатричну допомогу, так?
Щоб максимально себе відновити, плюс-мінус до того стану, яким був.
І скільки ти там пробув?
На 3 місяці я там пробув.
Угу. Як потім? Чи зникли оці так звані картинки?
Скажімо так, вони зникли ще після першого місяця.
Угу.
То я вже потім ротному дзвонив, просився, то забери мене вже звідси, мені вже надоїло лежати в лікарні.
Угу.
Бо півроку в загальному то дуже довгий період для мене був.
А що було далі? От ти повернувся після цих 3 місяців.
Потім я повернувся відразу в Донецьку область, на той же напрямок, де мене і вдарило.
Тобто ти далі пішов служити?
Скажімо так, я ще не був звільнений, я не доробив якби посвідчення особи з інвалідністю, але я повернувся, працював на той момент на КСП, якби до лінії.
КСП – це що так для наших цивільних?
Це командний пункт.
Угу.
Але це було все одно кілометр від лінії фронту. Ну, на той час хоча б не так багато дронів було.
А це який рік був?
Повернувся в 23-му. 1 червня я вже повернувся в Донецьку область, в район Новомихайлівки.
І потім...
2 місяці я там побув.
Угу.
І хлопці мені кажуть, а ти собі хоча б документи зробив, от посвідчення, тому подібне.
Ну, та ти ж мав повне право.
Та, але я ще того не зробив, бо я то вже доробив, коли от з допомогою, знову ж таки, товариша Ігора, доробив я в лютому 24-го посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, тому що були деякі документальні нюанси. Документальні нюанси, то третю і четверту букви в моєму прізвищі переплутають, то рік не той вкажуть.
Та вроді би прізвище не складне.
То начебто не складне, але дуже багато от хлопців є з прізвищем Бондар.
А, ну-ну.
І тому, на жаль, що в тата така проблема по життю була, і мене та доля теж спіткала.
Ну і потім ти все-таки отримав посвідчення, так?
Та посвідчення отримав, потім друзі, от іноземці, покликали мене позайматися літачками, то вже з квітня 24-го року, неофіційно, але я вже їздив в район Покровська, вчився запускати літачки.
Угу.
А в кінці 24-го року, в листопаді, дозволили особам з інвалідністю повертатися на контракт, то з 5 грудня 24-го року я вже на контракті.
Тобто ти свідомо повернувся, так?
Так. Ну, з першої групи, якби мене і не дуже хотіли брати.
Почекайте, ти взагалі вже, можна сказати, вже все відвоював, ні?
Я був виключений. Ну, якби по-хорошому вже та, бо раз вже держава була вирішила, що я виключений з військового обліку.
А ти наполягав ніби, так?
Так. Я повернувся.
А що тебе мотивувало? Побратими?
В деякій мірі я би навіть сказав, що частинка помсти теж мотивувала.
Угу.
Бо я навчився, в принципі, працювати тим, чим вони мене вдарили.
Угу.
Тобто раніше, якщо я був в піхоті, то зараз я навчився літати.
Ясно. Ти зараз в якому статусі перебуваєш?
Контрактник.
Тобто ти зараз контрактник військовослужбовець ЗСУ, так?
Так.
Чи не плануєш вже, ну, тобто, <laughs> заслужений відпочинок в зв'язку з станом здоров'я?
В загальному поки що стан здоров'я ще тримається.
Угу.
Ну, я от не знаю, армію дуже ж висвітлювати так не можна, які в неї є недоліки.
Ну так.
Тому є певні причини, які мотивують все-таки залишити службу. А з другої сторони, в мене ціль все-таки побачити кінець тої війни.
Перемогу.
Так, і щоб моя дитина жила в вільній, спокійній Україні. Щоб всі діти жили в вільній, спокійній Україні.
Дмитро, наостанок від тебе вражаюча просто історія, мотивуюча побажання для людей, які, знаєш, кажуть, а я вже втомився, а то вже задовго. Що б ти цим людям сказав? Я думаю, ти чув такі думки.
Чесно, я чув, так само періодично думаю, що я втомився. У нас і серед хлопців є такий момент, що ми кажемо, то все, ми підемо в СЗЧ, тому подібне. І зазвичай ті, хто це кажуть, то вони якраз і не йдуть. А людям, ну, побажаю, скажімо так, перемогу в будь-якому випадку ми побачимо. Все-таки українці – це є сильна нація, але головне не опускати руки. Головне не опускати руки, які би труднощі не були перед нами. Треба йти вперед, йти до мети
І до перемоги.
і до перемоги.
Дмитро, дякую тобі. Це Дмитро Боднар. Дуже, дуже мотивуюча історія від діючого військового ЗСУ. Друзі, це соціальний проєкт «Добра кава». Почуємось, побачимось.